Бажаю здоров'я. 28 лютого 2025 рік, останній день зими. І у нас огляд бойових подій на напрямках Кліщіївка, Часів Яр, Торецьк та Покровськ. І ще буде історія про роботу ТЦК місто Дніпро. То поїхали. На цьому тижні ворог підвищив інтенсивність обстрілів прифронтових міст, таких як Костянтинівка, Дружківка та Краматорськ. Тільки пару годин тому пару кабів прилетіло у район Краматорська. А саме більше достається це саме Костянтинівки. Кожен день туди прилітає по кілька кабів. Вчора ще додався обстріл з реактивної системи «Смерч». Є багато полеглих та багато поранених. Кліщіївський напрямок. За тиждень лінія фронту не змінилась, ворог ніде не прийшов. Але ворог продовжує накопичувати свою живу силу саме у Кліщіївці та у Кліщіївському лісі. Почалися знову атаки ланцетів по нашим позиціям. І самі пріоритетні цілі, як і зі сторони ворога, так і з нашої сторони, це розрахунки пілотів, FPV-дронів та скидів. То у небі постійно просто раї дронів і вичисляється, і по нашим попадає, по нашим пілотам, і ми вичисляємо їхніх пілоти та знищуємо. Ворог доставляє провізію та боєприпаси для тих, хто накопичився у Кліщіївському районі, саме на багі та мотоциклах. Ну, переважно це мотоцикли, вони у мішки все складують, кладуть мішок на мотоцикл, доїжджають до певної точки, скидують і назад. То тим, хто десь у бліндажі, їм потрібно пройти кілька кілометрів до цієї точки і забрати цей мішок. Ми вистежуємо саме ці точки і чекаємо, коли будуть забирати. Але ворог розуміє, що це дуже небезпечно, і як тут на одній точці було, що там вже накопичилось 5 мішків, їх ніхто не забирав. Але голод не тьотка, і все-таки в один день вийшов один за цим мішком. Був знищений, а із-за того, що зараз сніг, то ми по слідам побачили, де знаходиться бліндаж, їх схованка, то декількома саме дронами камікадзе цей бліндаж був знищений з особовим складом, який там і перебував. Також на нашому напрямку дуже інтенсивно будується лінія оборони. Навіть на нулі, ось як використовується роботизована техніка.
Це безпілотник наземний, і він розтягує колючу проволоку рогоза від піхоти дистанційно і саме на нулі, для того, щоб не застосовувати живу силу і не наражати наших хлопців на небезпеку. І дуже хочу вам сказати, це ефективно. Єдине питання, чому раніше так не робили, але гарно, що зараз саме це і робиться. В районі Орехово-Василівки ворог трошки просунувся. Також він просунувся у лісі між Орехово-Василівкою та Григорівкою. Невеличке просування, ворог там стримується. Часів Яр. Саме в новинах я побачив, що якоби була контратака і ми відкинули ворога у приватному секторі. Я це підтвердити не можу, бо постійно йдуть позиційні бої. І так, то ми їх відкидуємо, то вони знову захоплюють. Але ворог саме потрошку просувається як у північній стороні, так і у південній стороні Часового Яру. А саме по дорозі Бахмут-Костянтинівка, де Ступочки, ворог за тиждень успіху не мав і ні на метр там не просунувся. Часів Яр тримається Збройними силами України. Торецьк. Незважаючи на те, що основну частину міста захопив ворог, Збройні сили України роблять контратаки та відбивають деякі райони на околицях міста, тим самим збивають наступ ворога. Тим паче, що саме на цьому напрямку ворог розвернув підкріплення у вигляді загальної військової армії номер 8, і її завдання було саме наступ в районі Торецька та наступ на Костянтинівку. Але, як показує практика, цих сил їм замало, а взяти десь ще поки що нема можливості, то тримаємо Торецьк. Покровський напрямок. Єдине місце, де ворог має зараз успіх, це район Андріївки. А в районі південно-західної сторони від Покровська ворог застопорився та несе дуже багато втрат саме у живої сили. У сторону Успенівки він кожного дня відправляє піхоту на мотоциклах, пішки, і не 1, 2, 5 чоловік, а по 20-30. І кожного дня в нуль вся ця піхота знищується. В районі Удачного ворога саме дронами камікадзе вибиваємо, і на їх місце знову присилають нових та нових. Котлине, саме Тиждень тому Котлине вибили повністю від рашистів. І не то, що вибили, там змішали з грязюкою, розстріляли, розірвали повністю. Близько 280 російських солдат у Котлиново було знищено. Це цілий батальйон. І ворог продовжує туди перти, і їх знищують і знищують. Також під нашим контролем залишається Піщане, і ворог теж 24/7 робить атаки саме на Піщане. Я можу просто твердо сказати, що з південно-західної сторони від Покровська відбувається просто масована утилізація російських солдат. І я не знаю, що їх там командування думає, але вона думає, що ми забросають трупами, горами, і як то вони пройдуть. Ні, вони вже там ніяк не пройдуть, там стоїть дуже міцна оборона, ворог знищується. І не тільки на цьому напрямку, а як бачите, на всіх напрямках тримаємо по максимуму ворога та утилізуємо його. І хочу всім нагадати, щоб продовжували допомагати Збройним силам України, бо війна продовжується. І нагадую, що наші банки, Монобанк і Приват-картки в описі під відео завжди відкриті, донати потрібні речі для того, щоб підняти боєздатність наших підрозділів та захистити їх життя. Ну, як я обіцяв, розповім невеличку історію про роботу ТЦК у місті Дніпро. Хоча зараз кажуть, що хто розповідає про роботу ТЦК, що вони там такі погані, це проросійські наративи. Ну, ви знаєте, я такий проросійський наратив, що просто. Але цю історію розповів мій близький друг, який потрапив до рук ТЦК, і як вони з ним обійшлися, я зараз розповім. Справа в тому, що це було у Дніпрі, він пішов на роботу увечері, і там до нього підійшло кілька у формі, сказали ТЦК, документи, він показав документи, показав справку, що він непригодний до служби, але вони побачили, там, що там щось не так написано, вони при ньому порвали цю справку, затолкали у бус, порвали там одежу і поїхали на ВЛК. Він каже, так у мене вдома документи, у мене всі справки, що в мене там і по зору, і по всьому, чому ж в мене ця справка і була. Каже, ні, ніфіга, проходь ВЛК. Він відмовився пройти це ВЛК. Як-то яким-то чином він пройшов вдало ВЛК, усі підписи стояли. І на слідуючий день вранці він був уже у частині. І все. Отак він потрапив до армії. І не дають спілкуватись ні з родичами, ні з адвокатом, і якісь документи, щоб предоставили. Все вже прямо в присягу та служить. Тут справа в тому, що Як нам розповідають, правова держава. Як така може бути правова держава, якщо отаке свавілля творить ТЦКшник? Як він може взагалі робити? Якщо це правова держава, вони повинні виписати йому повістку, якщо він щось там профукав по срокам, виписати штраф у 17 тисяч гривень, він це повинен оплатити і по повістці прийти. Якщо він не прийшов, то тоді вже вимусово його потрібно ловити і тягнути у воєнкомат і так далі. А так просто, якщо кожного так будуть брати, я про кожного не буду казати, я розповідаю суто цю історію. То чи приказ такий, що хватайте, незважаючи ні на що, усіх, і тяніть. Ну, прийшов він в армію, який у нього буде сенс воювати, яка у нього буде мотивація, якщо його отак насильно туди притягнули і кажуть, все, воюй. Треба мотивувати людей, треба робити все по закону. Я не кажу, що не треба йти воювати. Потрібно йти воювати. Усім потрібно, тому що ми тут вже більше 3 років. І нічого. Але потрібно робити все правильно. Для того, щоб і ті, хто йдуть у армію, вони були заохочувані. І ми, які воюємо, щоб ми бачили, що у нас реальна правова держава. А за кого ми будемо воювати, якщо свавілля таке твориться у мирній частині України? Потрібно з цим розбиратись, і це, я так розумію, не поодинокі випадки. І напишіть у коментарях, хто особливо от з таким свавіллям стикався. Не те, що там в Тіктокі, в інтернеті пише, а от реальна історія, там, напишіть, що і як було. Я про те, щоб було все правильно, все було по закону. Не треба як тварь якісь вести. Треба, щоб юридично все було зафіксовано правильно, з усіма документами. Тоді все буде гаразд. Тоді буде бажання у людей йти в армію, і ми теж, у нас буде бажання захищати нашу Україну. Ну, в будь-якому випадку ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо. А коли переможемо, ми займемося усіми тими, хто творив це свавілля. І ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!